Екзаменаційний маршрут номер 6 сервісного центру 7441, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Нарешті ви дочекались, бо писали багато людей у коментарях, коли ж буде відео по Чернігову. І ось я вам його зняв. Приїхав і знімаю. Друзі, всі 10 маршрутів є на каналі. Буду вам вдячний, якщо ви допоможете на розвиток каналу, компенсувати пальне, запчастини. Буду вам дуже вдячний, тому що для вас все працюю і щоб ви заощаджували свій час і свої кошти при навчанні з інструкторами. Як починається маршрут, є у мене на першому, на другому маршруті, я там кажу. Тому, друзі, будь ласка, дивіться, там декілька порад я надаю. І запам'ятовуйте і використовуйте. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Маршрут номер 6, він такий досить, я б сказав би, складний. Там у нас перехрестя з круговим рухом. Там у нас досить такий щільний потік. Сьогодні просто неділя, автомобілів трохи менше, але коли будете складати іспит, їх буде трохи більше. У мене в інший день не вийшло зняти маршрути, тому я знімаю саме в неділю. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і ми повертаємо праворуч. У мене механічна коробка передач, зараз я на третій передачі, швидкість 45 км на годину, 1800 обертів колінчатого валу двигуна. На тахометрі показує ці дані, можете подивитись на своєму автомобілі. Ви можете складати іспит, нагадаю, шановні кандидати в водії, ви можете складати іспит як у сервісному центрі, так і на автомобілі автошколи, це на ваш вибір. Тут ми можемо рухатися з лівої полоси тільки прямо. Бачимо по таймеру, що ми встигаємо. Права полоса — це для повороту праворуч. Ми рухаємося прямо. І, друзі, тут я, з вашого дозволу, перелаштуюсь, ну ось буквально трішки раніше. А ви тільки приїхали перехрестя, одразу перелаштуйтесь. Бачите, причина тому, що ось твориться. Тому, але ж тут уже і велосипедист, тому я вже його зроблю випередження цього велосипедиста і повернусь у свою полосу. Нагадаю, це було саме випередження, тому що обгін — це коли ми виїжджаємо і рухаємося з більшою швидкістю, ніж транспортний засіб по суміжній смузі, але з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Зайнявши крайнє праве положення, рухаємося прямо.
Зараз ми будемо повертати праворуч. У нас тут є додаткова зелена стрілка у додатковій секції. Бачимо, що основний сигнал повороту світлофору, вибачаюсь, червоний, а це саме говорить про те, що ми можемо повернути праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам, а також пішоходам. Повернули і рухаємося прямо. Бачимо попереду припаркований автомобіль, і ми вже вмикнули лівий показчик повороту і перелаштувались у сусідню ліву полосу. Я вам нагадаю, що при перелаштуванні у полосу ви повинні надати перевагу тим транспортним засобам, які рухаються у тій полосі. А за умови одночасного перелаштування перевагу має той водій, який рухається справа. Отак от. Бачимо у нас на таймері вже зелений сигнал світлофору. І ми продовжуємо наш рух. Це у нас дорога з одностороннім рухом. Бачимо, ось люди сідають в автомобіль, трохи змістились у нашій полосі. І ми попали на червону хвилю, тому у нас тут поки що будуть всі червоні сигнали світлофору. Бачимо пішохідний перехід і надаємо перевагу пішоходів. А нагадаю, поки що, бачите, це суцільна лінія розмітки перед пішохідним переходом, ніколи її не перетинайте. І продовжуємо рух прямо. Да, все ж таки ми потрапили у червону смугу. Хто не знає, що таке, це є таке поняття, як зелена хвиля. Це коли ви їдете з дозволеною швидкістю 15-50 км на годину. В деяких місцях так навіть і пишуть. В Дніпрі я бачив таку <laughs> чудову цю, що там рекомендована швидкість, знак стоїть 50 км на годину. А в Дніпрі і в Вінниці я таки бачив. І написано: увага, діє зелена хвиля. Тобто додаткова мотивація для водіїв не порушувати швидкісний режим. Тому це дуже чудово. Я вважаю, що якби інші можновладці кожних міст України взяли на замітку таку штуку, то багато хто б, ну, ДТП точно стало б менше, тому що багато водіїв, знаєте, користуються автомобілями, ну так, чисто для на роботу з'їздити, з роботи. Не всі ж там, знаєте, якби, не для всіх автомобіль це майже життя, там, як для мене. Собачка у нас переходить дорогу, ми надаємо їй перевагу. Велосипедист трохи порушує, Пішоходів пропускаємо і рухаємося прямо. Тому не кожен знає про зелену хвилю, а якби так би писали, як це у Вінниці, у Дніпрі, да, що діє зелена хвиля, то, ну, той, хто не знає, він задумався би про це і рухався би, можливо би, з меншою швидкістю, але б менше б зупинявся. Бачите, у нас ми завжди зупиняємось на червоний сигнал світлофору. Але справедливості раді треба сказати, що це ж все залежить від налаштування світлофорів, але дорожні служби зазвичай налаштовують їх так, щоб зелені хвилі вони саме діяли. Так, ми встигаємо проїхати. Я не бачу за цими автомобілями, що вона там у правій смузі. Так, вона вільна, я можу перелаштуватися. Не то, щоб можу, бачите, <laughs> у нас все червоно. Не то, щоб можу, ну один цей ми на зелений приїхали. Не то, щоб можу, я повинен перелаштувати згідно правил дорожнього руху і зупиняюсь перед автівкою. Так, трохи в шахматному порядку, щоб, знаєте, не заглядати друг другу у вікна, щоб всім було комфортно. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Це у нас маршрут номер 6 сервісного центру 7441. Друзі, часто запитують, як скласти іспит. Ви пишете там у коментарях, там, знаєте, мені навіть не так давно дзвонила одна дівчина і каже, там, якісь виходи там знайти, там з Дніпра дзвонила, щоб в сервісному центру, щоб, знаєте, купити права. Блін, друзі, <laughs> я просто в шоці. Знаєте, ну блін. Не робіть такого ніколи, не купляйте права, я вас просто прошу. Тому як можна здати? <laughs> Дивіться маршрути, навчайтесь з інструкторами, тренуйтесь, підвищуйте свій рівень там, да? Хтось там, я читаю в коментарях, ви пишете, там рік здавали, 2 роки здавали. Я не знаю, з якими інтервалами там люди здають, там, знаєте, може не кожні 10 днів там здають. Ну, не купляйте прав, будь ласка, просто не купляйте. Тим більше, щоб, і знаєте, і така людина дзвонить і каже, інспектор мене завалює, завалює. Так, ми тут під зелену стрілочку на білому фоні біля червоного сигналу світлофору повертаємо, і ми повинні надати перевагу усім пішоходам, усім транспортним засобам. І за цією умовою ми можемо тоді повернути спокійно праворуч. Повернули і рухаємося прямо. Звільнилася полоса, і ми перелаштувались, подивившись в праве зеркало. Бачимо напрямок руху по смугах, дивимося завжди на дорожні знаки і рухаємося прямо. Бачите, ось автомобіль зараз повертав праворуч. Він повертав з деякою швидкістю. Да? Друзі, я вам раджу ніколи не розраховувати на те, що ось автомобіль повертає. Ну, зараз цей повільно повертав автомобіль, а деякі автомобілі є, вони так, знаєте, жваво прям залітають у якійсь прилеглій території, і ви думаєте, що він отак, от як він летів, туди він так і залетить. Але це дуже часто ДТП, коли людина так розраховує, а він бац, і у нього там пішохід, якому треба надати перевагу. Або там бац, і там яма якась. Тому, друзі, тримайте безпечну дистанцію, яка вимірюється у секундах, не у метрах. Бо інколи питають, скільки метрів треба тримати до цього автомобіля. Ну, вона вимірюється у секундах саме. Я ці секунди ніколи не рахую, тому що надає перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Тому що у мене вже є деякий досвід, і я вже, в принципі, розумію. Скільки мені потрібно тримати тієї дистанції. Але, друзі, якщо ви там не знаєте, скільки її треба тримати, то вона вимірюється у секундах. І безпечна дистанція, вона дорівнює 3 секундам. Чому у секундах? Тому що ви ж можете їхати по місту, можете їхати за містом по трасі. І що це, як в метрах? Що ти скажеш, в яких метрах, да? Тому все у секундах. А як це вимірюється? Бачимо воно білборд, да? Білборд бачимо. І ми починаємо рахувати. Проїжджає машина, ми рахуємо 1, і 2, і 3, і 4, і 5, і... Тобто я проїхав за 5 секунд до цього автомобіля, у мене була відстань равна 5 секундам. У мене, ну, більше майже в 2 рази було запасу. Я ніколи не сижу на хвості у іншого водія. А так взагалі 3 секунди. Якщо ви порахували і у вас, виходить, 3 секунди є, все, ви рахуйте, що ви рухаєтесь безпечною дистанцією. Звісно, якщо це зима, то вам треба трохи її збільшувати. Як ви бачите, взимку ніхто, всі їдуть, особливо коли сніг, так знаєте, особливо сніг, коли пішов, всі там їдуть зі швидкістю там 30 км на годину, ніхто нікуди не спішить. Так, ось бачите, як я вам ще раз показую, як не можна робити. Я ось згідно правил дорожнього руху зайняв крайнє праве положення, да? Ну, це я зробив, тому що, по-перше, я типу, вам показую, як воно повинно бути на іспиті, максимально реально. Але я перекрив стрілку, але я ще бачив, що позаду мене немає автомобілів, тому я так зробив. Але в житті так ви ніколи не робіть, будь ласка. Пропускайте, майте солідарність водійську. І я вам скажу так, що ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. У нас діє головна дорога на перехресті з круговим рухом. Ми вмикаємо правий показчик повороту і перелаштовуємося. Бачите, до суцільної лінії розмітки у нас вийшло, ми перелаштувалися. Якщо не вийшло, то ми у тій же полосі їдемо, і у нас правий показчик повороту, він повинен бути завжди ввімкнений. І ми повертаємо і вимикаємо поворот.
Щось уже казав і вже забув. Вибачте, стільки багато інформації, що... Ну, що ще можна сказати тоді? Може, потім вспомню, про що я казав. <laughs> Напишіть в коментарях, і на чому я закінчив свою думку. Що ще хочу сказати? Є така приказка: гарний водій не той, хто гарно їздить, а той, хто вміє виявляти негарних водіїв, поганих водіїв. Да? Ну, я з цією приказкою согласен тільки у другій її половині. У першій я не згоден, тому що гарний водій повинен і гарно керувати, тому я і раджу вам проходити курси екстремального водіння. Будь ласка, це дуже важливо для вашої безпеки і інших людей. А то, що з приводу того, що як виявляти поганих водіїв, друзі, ну, наприклад, не вмикають показчики повороту. Да? Якщо ви бачите, що він не вмикає там, не вмикнув там, ви їдете за автомобілем лідером, так називаємо, да? Там є таке поняття, там, лідер, коли ви за кимось їдете, там, і ви бачите, що він десь не вмикає. Краще трохи більше нього тримати з дистанції, бо він може десь там на якомусь перехресті ще десь щось не вмикнути і щось може відбутися, самі знаєте що, щоб ви були трохи подалі від нього. Взимку, як можна виявити, це такі водії, знаєте, вони їдуть і у них сугроб на криші, і той сугроб потім підтає, він на світлофори тормозить, і цей сугроб затуляє все йому лобове стекло, і самі розумієте, що може бути. Тобто, ну якось так, по якимось таким косвенним, або влітку дуже сильно грязний, або ще щось. Воно з досвідом вже приходить, і ви вже самі будете бачити, на що треба звертати увагу. Перемикається сигнал світлофору, ми вже зразу ж скидаємо швидкість. І дивіться, я зараз їду на передачі, на вімкненій, не на нейтральній. Є таке поняття, оце зараз я на передачі їду, не тиснувши на газ, і вмикається на автомобілі економайзер принудительного холостого ходу, примусового холостого ходу. І витрата палива нульова. Просто що деякі вважають, що на нейтралочці нульова витрата палива. Ні, друзі, на нейтралці витрата палива саме є. Ну добре, повернемось до маршруту. Хочеться зробити якийсь баланс, і щоб вам і ви бачили всі ці маршрути і якісь ще корисні поради. Тобто, як вже у мене виходить, там так і виходить. Але, судя по вашим коментарям, вам це дуже заходить і ви дякуєте мені за ці відео. І я вам вдячний, то що я розумію, що я роблю корисну справу для вас. Вмикаємо лівий показчик повороту і займаємо ліве положення. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля. Бажано. Так, дозволяючий сигнал. Все, ми повертаємо.
Рухаємося прямо. Дивимось вдаль, перед собою не дивіться. Так само, як я вам казав про правило 3 секунд, є правило 10 секунд, де треба дивитися. Це ми правило 3 секунди, я вам казав про безпечну дистанцію, а правило 10 секунд — це куди треба дивитись. Чому вона також, ви зрозуміли, чому також у часі вимірюється. Ну, так само відліковується, наприклад, ви там до стовпа заміряли якісь відстань і відрахували там 10 секунд, якщо ви коли порівняли з цим стовпом, значить ви саме дивитесь на 10 секунд вперед. Для чого це потрібно? Тому що людський зор саме так він влаштований, що ви якраз коли будете дивитись, ну це по місту десь 150 метрів, 100-150 метрів, тому що в місті десь швидкість скільки, 40-50 км на годину, то ви коли так дивитесь на таку відстань, ви більше всього бачите на дорозі. Менше всього ви будете бачити, коли будете дивитись перед автомобілем. А так ви бачите все. Ями і все інше. Інколи, коли, звісно, ями ви вже бачите перед собою, там, то вже ви тоді перелаштовуєтесь. Ну, в смислі, переводите погляд. І повертаємо праворуч. Друзі, дуже я вам дякую, що ви дивились це відео до кінця. Давайте з вами домовимося так, що я вже не буду заїжджати на територію сервісного центру, бо в інших 5 маршрутах я все роблю, щоб вам воно в одне і те саме ви не дивилися. А дивіться в інших маршрутах. Я отут вже на цьому повороті і завершу це відео. Дуже дякую вам за підтримку. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Усім пока!